Вітаю всіх! Тільки що я написав оповідання. Я його хотів написати в одному стилі, але вийшло зовсім протилежне. Ну, не дивлячись на це, я хочу його вам зачитати. Це оповідання про мою вчительку, про класного керівника Орисю Василівну Остапович. Вона була викладачем російської та зарубіжної літератури та мови. Що я хочу сказати? Так, мені не вдалося більш так вдало написати це оповідання. Пов'язано це з тим, що я колись пив дуже багато енергетиків, чефірів, спиртових настойок, а недавно я пішов в спортзал і натягався желіза. Я присідав зі штангою 200 кілограм, зробив дуже багато підходів. Це ж саме стосується і грудей. Ну, а вік уже, як ви розумієте, не є молодим. Також дуже багато працював я на стройках, на будівництвах. Ну і відповідно це все якось вплинуло на мене. Ну і зараз спробую читати це оповідання про свою викладачку зарубіжної літератури Орисю Василівну Остапович із Заставни. Оповідання про вчителя зарубіжної літератури. Це був сонячний, прекрасний, чудовий літній день. Але ось через тиждень настане вересень місяць, і формальна осінь заявить свої права на початок нового сезону із традиційним бабиним літом. Бо ж скоро із 1 вересня діти підуть до школи. А сьогодні під час війни із російським окупантом 24 вересня 2025 року, то українці святкують День Незалежності своєї держави, тобто нашої рідної України. Та у цей день я займався своїми побутовими справами, бо ж саме у цей день, як і у всі інші попередні дні, то я прямував пішки до Заставнівського професійного училища на саму верхню базу. Бо ж колись це училище називалось ПТУ-24, але згодом його об'єднали із ПТУ-7, яке знаходилося більш ближче до центру міста. Ось я і прямую Заставнівськими пагорбами аж на саму верхню точку нашого невеличкого містечка, де і було розташоване оце професійно-технічне училище, де тут колись на оцій верхній базі навчалися 15-річні юнаки після закінчення 9 класу, а також і ті хлопці, яким ще не виповнилось і 30 років. Бо ж тут вони оволодівали такими професіями, як тракторист-машиніст широкого профілю, навчалися їхати на комбайнах, а також різноманітних тракторах та вантажних автомобілях. Та й колись і я навчався у цьому училищі разом із легендарним репером-співаком Буковинського краю Віктором Альохіним, який оце зараз воює на сході та стримує навалу російсько-окупаційних військ, які віроломно вдерлися до нашої країни та розпочали повномасштабну війну проти України. Ось і минаю одне із Заставнівських озер, яке розташувалося внизу перед великим пагорбом із дачними ділянками, за якими починалися товтрянські поля. І саме ось отут перший Севастопольський провулок повертав наліво попри маленькі озерні копанки та крутою шутровою дорогою підіймався до гори. І саме ось отут, десь недалеко від оцієї шутрової дороги, то я і зустрів свого колишнього класного керівника Орисю Василівну Остапович. «Орися Василівна, доброго дня вам!» – привітався я із нею, після чого я одразу перейшов на жарт. Bună ziua, cum merge treaba voastră? Me bucur să vă întâlnat.
Доброго дня тобі, Вадиме, і я рада тебе бачити, відповідає вона мені на моє привітання. А що ж означають останні слова, що ти мені тільки що сказав, на якій оце іноземній мові ти говорив? Та це, Орися Василівна, румунська мова, і це я із вами привітався тільки що та сказав, що мені приємно із вами зустрітися, бо ж я оцю іноземну мову уже почав вивчати як півроку тому, бо вже знаю більше із десятка румунських пісень, вивчив гімн Румунії та Молдавії, кожного дня передивляюсь румунські новини. І, до речі, Орися Василівна, на румунській мові то вони називаються Știrile de zilei. А ще я полюбляю дивитися румунські художні та документальні фільми, де вдобавок до них і дивлюсь дитячі мультиплікаційні фільми для дітей, тобто desene animate pentru copii. А для чого ж, Вадиме, то ти оце все вивчаєш? Навіщо воно тобі здалося? Запитує здивовано Орися Василівна у мене. Та як для чого, Орися Василівна, кажу я їй, адже у нашій Чернівецькій області проживає дуже багато румун та молдаван. І коли ж я служив у АТО, то там так само вони служили зі мною. Це і Чіпріян Саке із Глибоцького району, і Олександр Флоря із Чернівців, прізвище якого є румунським і на нашу мову, то його прізвище перекладається таким словом, як квітка. А також я колись працював у цивільному житті із працівниками оцього гордого та волелюбного народу, бо ж я пригадую Віктора Горду, а також і всіх його односельчан, які разом із ними працювали, з нами працювали на будівництві. Та й візьмемо для прикладу, Орися Василівна, і наше невеличке містечко Заставна. Ось подивіться, які у нас тут румунські прізвища. Це такі прізвища, як Фрунза, Лупул, Вакареску. І ви знаєте, що означає Фрунза на румунській мові? І що ж воно означає, Вадиме? Ніби із цікавістю запитує мене мій колишній класний керівник Орися Василівна Остапович. А слово «фрунза», Орися Василівна, то по-румунськи воно означає листок, а лупул, то це перекладається на нашу мову як вовк. Ось собі, Орися Василівна, і зробіть висновок. Бо ж отой вплив різноманітних культур сусідніх народів, то він наклав глибокий відбиток на культуру заставнівчан. І лише тільки зараз, у епоху інтернету та штучного інтелекту, то ми маємо змогу, щоб прослідкувати оцей вплив румунської мови на оце теперішнє наше життя та побут. І після оцього всього сказаного, то я почав декламувати Орисі Василівні румунські вірші та співати молдавських та румунських пісень, ніби вона у цей момент була у мене викладачем румунської мови та літератури. Din vest câmplită iarnă cerne nori de zăpadă, lungi troiene chilitoare adunate în cer grenadă, fulgi zbor, plutesc în aer ca un roi de fluturi albi, respingind fior de gheață pe ai țării umeri de alb. І це був один із куплетів вірша про зиму, який називався «Iarnă», отого відомого румунського поета Василя Александрі, який я продекламував для Орисі Василівни від початку і до кінця, після чого я одразу перейшов і до самих пісень. Iubirea ce ne-a alinat, ca frunza-n vânt s-a scuturat, cine din noi e vinovat și cine ne-a înstrăinat?
Eu numai, numai, numai cu tine, am avut clipi în senine, te rog să vii, să vii de tot, eu fără tine nu mai pot. І проспівавши по одному куплету ще за декілька румунських пісень, то я тільки після того перейшов у розмові, щоб оце згадати про свої шкільні роки і яку роль у моєму розумовому розвитку відіграла Орися Василівна Остапович. Орися Василівна, а пам'ятаєте ви оті чудові 80-ті та 90-ті роки, коли ще не було епохи інтернету і коли найголовнішим джерелом інформації та отих нових вражень для нас, то це були книги, журнали та газети? І як їхній зміст тоді розпалював нашу уяву, бо ж оті літературні образи оживали у нашому юнацькому розумі, які у той момент надихали та наставляли нас, а у подальшому то вони ставали орієнтиром у нашому житті. Так, Вадиме, пам'ятаю, бо ж це було прекрасне та чудове життя. Ви тоді були дітьми, і цілковита безтурботність підліткового життя, то вона вам давала можливість по-особливому сприймати дійсність. Але і тоді вже було дуже багато підводних каменів, бо ж дорослі люди відчували їх на собі, а ви були тоді просто дітьми і не завжди могли помітити оцього. Орися Василівна, можливо, воно і так, але коли я був вашим учнем, то тоді я лишень одне помічав, що у той час, коли ви були нашим класним керівником у середніх та старших класах, то найкращого викладача із гуманітарних дисциплін, а саме російської та зарубіжної мови та літератури, то у нашій школі на той час не було. І повірте, Орися Василівна, що ваші уроки зарубіжної літератури, то вони настільки закарбувалися в моєму розумі, що їх зміст до цих пір відбивається гомонінням справжнього свята у моїй душі. І повірте, шановна Орися Василівна, що у мене є підстави, щоб говорити про це вже ствердно, бо ж я мав із чим порівняти ваші уроки із уроками інших викладачів, бо ж ваші уроки, то вони завжди були взірцем та еталоном отого, як справжній викладач літератури повинен вкладатися емоційно у кожне слово, у кожне речення, у кожну думку, яку він хоче довести до своїх вихованців. Адже у порівнянні із іншими викладачами, Орися Василівна, то ваші уроки не були примітивними та нудними, бо ж аналіз художніх творів деяких ваших колег, то він зводився лише до визначення позитивних та негативних літературних героїв. А ви, Орися Василівна, то навпаки, бо ж під час ваших уроків, оце при викладанні матеріалу для нас, то ви показували усю багатогранність, глибину та ширину тієї літературної думки, яку хотів висловити автор відповідного твору. Бо ж увесь отой контраст сюжету відповідного твору, то він ставав зрозумілим нам не тільки із видимої сторони у якомусь оповіданні чи повісті, але і розкривав увесь прихований підтекст, який автор тоді хотів зашифрувати у своєму творі. І ви, Орися Василівна, то були справжнім майстром красного слова, справжнім віртуозом на арені літературного поприща нашої шкільної програми. Бо ж я пам'ятаю, Орися Василівна, як ми колись читали такі твори російської літератури, як «Батьки і діти», «Злочин та кара», які оце були написані Достоєвським. А також пам'ятаю оповідання про Володимира Дубровського, яке оце написав Олександр Сергійович Пушкін.
«Війна та мир» Лева Толстого, а на зарубіжній літературі то у програму ввели такі твори, як «Батько Горіо», «Шагренева шкіра» Оноре де Бальзака і «Вкрадені вітром», де розповідається про кохання між Реттом Батлером та Скарлетт О'Хара. І подібних літературних творів шкільної програми, то їх було більше аніж півтисячі. І це все ми читали та аналізували, переказували та писали до цих творів план-розповідь. А ще я пригадую і твори Вільяма Шекспіра, такі як «Ромео та Джульєта», «Король Лір», «Гамлет», а також і багато інших його творів. Та що вже і казати, Орися Василівна, бо ж всього і не перекажеш, бо ж це лише маленька доля того, що я запам'ятав. Навіть тільки що, то я згадав і за Буніна, і за Ліскова, і за Некрасова, а також і за Маяковського, Тютчева та Максима Горького. І ось, Орися Василівна, то я пам'ятаю, як ви приймали у мене екзамени із зарубіжної літератури у 9 класі, і коли я вам декламував рядки із пісні Володимира Висоцького. «На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают, к ним кто-то приносит букеты цветов и вечный огонь зажигают». І після того всього, як я переказав по пам'яті рядки оцієї пісні, то я почав декламувати і безліч інших віршів Пушкіна та Лермонтова. «Ну, в тебе і пам'ять, Вадиме», — сказала мені Орися Василівна Остапович. «Ну, яка ж у тебе оцінка була на екзамені? Бо ж я вже оцього і не пам'ятаю, Вадиме». Орися Василівна, кажу я їй, та яке вже має значення, яка у мене була оцінка на екзамені? Бо ж саме головне, що ви були у мене викладачкою зарубіжної літератури. І саме головне, що ви своїми віртуозними промовами під час ваших уроків то розпалили оте невгамовне бажання теж бути причетним до літератури. Ось, Орися Василівна, то я вдома і намагаюсь писати щось для себе. І нехай оце буде непрофесійно, але оті вже колись вивчені на пам'ять вірші та прочитані літературні твори, то вони для мене стали справжнім девізом впродовж усього мого життя. І тому, Орися Василівна, то я вам за це дуже і дуже дякую та схиляю перед вами дуже низько своє коліно та чоло. Адже без оцих ваших уроків то у мене і не було би такого великого бажання, щоб і самому щось спробувати написати у своєму житті. І ви, Орися Василівна, самі вже можете побачити, яке оце зараз складне та меркантильне життя. Та не дивлячись на оце все, то ми колись були і проявляли себе у отій колишній епосі під назвою Радянський Союз. Ми також знаходимося і зараз у оцій епосі інтернету та штучного інтелекту, а також у нас є шанс, щоб і проявити себе у наступних епохах. І тільки завдяки таким людям та вчителям, як ви, шановна Орися Василівна, то ми тепер можемо це зробити та реалізувати себе як справжніх особистостей, які оце колись отримали знання, наснагу та мотивацію саме від таких вчителів, як ви, Орися Василівна. Ну що, читав я, збивався. Зрозуміло, що не в ударі, коротше, перевтома, вона дається взнаки. Ну, ось отаке оповідання я написав про свого класного керівника. Так, можна багато що про неї писати, про цю викладачку.
Ну, але що, що є, то є. А наразі я вам всім дякую і бажаю всього самого найкращого. Як кажуть, до зустрічі!